Що стосується Муженка, просто людина на його місці, порядна людина повинна написати рапорт про відставку і піти просто. З першого вересня перша вимога комбатів була до президента – звільнення Гелетей, Муженко, Литвин після Іловайська.
Після Іловайська.
Зрозумійте, дуже важливе поняття в тому, що на сьогоднішній день Муженко не може стратегічно пояснити розвиток подальшої ситуації на фронті. В нього немає бачення стратегічного. Тому що на сьогоднішній день верховному головнокомандувачу, президенту, керівник Генерального штабу повинен запропонувати п'ять мінімум планів розвитку ситуації. І президент, і керівництво політичної держави повинно приймати, по якому плану йти. На кожному засіданню, засіданні комітету по обороні ми про це говоримо. От як депутати ми викликали пана Муженко неодноразово на засідання комітету по обороні. Ну, на превеликий жаль, пан Муженко присилає заступника, помічника, але сам не з'являється. Е, я іще раз через ваш канал офіційно звертаюсь до президента України. Я прошу, пане президент, от зверніть увагу на мої слова. На сьогоднішній день нам потрібен новий керівник Генерального штабу. Це надважливо. Крапка.